Вітаю усіх! В п'ятницю на ринку у Володимирці хтось викинув кошеня. Ну що ж, ми його підібрали. Веземо додому. Купили таблетку від гельмінтів, С'єдозин називається. Діюча речовина івермектин. Це там нібито добавлено якийсь ароматизатор, щоб котик зміг з'їсти.
Що, з'їв котик, да? Ну от все. А ну покажи сюди. О. Ще хоче. Ну, для його ваги хватить. Тут пише на 2 кілограми. Але цей важить десь кілограм, може чуть-чуть. Ну там не страшно.
Таке враження, що котик їв би скільки давали би. Їсть і оглядається. Видно, вже довго на вулиці був. Всі очікують нападу зі сторони Білорусії, а ми з вулиці котика підбираємо. Отак і живемо.